Днями Тетяна та Володимир відзначили першу річницю спільного життя. Вони люди з особливими потребами, і за цей час в них багато чого змінилося. Молодята переїхали до Неданчичі в будинок її родичів, окремо ведуть господарство. А головне, у них скоро з'явиться немовля. Просто не очікувала, понімаєш, що в мене буде протікати так беременність. Ну, знаєш, я як була, лежала два рази на сохраніні, ну врачі просто підстраховуються. И они говорят, что это удивительно, что с твоим диагнозом. И говорит, что у тебя так беременность протекает на УЗИ, слава богу, показала, с ребеночком все хорошо и все. И ты знаешь, вот это за период беременности я заметила, что я вообще гипертоник, сам по себе. Но ты знаешь, за период беременности даже нормализовалось у меня давление. Через важкий діагноз ДЦП та складнощі зі здоров'ям лікарі не наважувались давати згоду на вагітні жінки, проте Тетяна стояла на своєму, підтримав її у цьому й чоловік. Сусіди зараз в шокі, видя те, що він робить. то що говорить такої маленької, ну, Говорить, що то сосідка говорить, що ти стучить, і стучить, і стучить. Шо то говорить, Вова, що ти там делаєш? Вона говорить, що мало говорить, що делать, все надо общем, ну, мне просто сказали, що мені з мужем очень повезло. Ще якихось два роки тому Тетяна і мріяти не могла, що встане на ноги, тим більше завагітніє. за рік наполегливих тренувань та роботою над собою вона замінила інвалідний візок милицями, каже, допомогла у цьому віра та любов коханого. Не вішить нос йти вперед, сподіватися на лучше, то що якби, все залежить, все в руках Божих. И если как бы тебе судьба вот, жить так или иначе, то ничего не изменишь. Ну нельзя себя считать, если ты человек с ограниченными возможностями, то нужно жить ограниченно, как бы опустить руки и все ничего не делать, и как бы добивать себя до кондиции. Зараз Тетяна лежить на збереженні у пологовому будинку, і ось ось стане мамою. з Чим доводиться стикатися людям з особливими потребами у повсякденному житті? Дивіться в наступних випусках новин на нашому телеканалі.